Дощ, сніг, сонце, він стояв з прапором. Коли ця дитина стоїть і своєю посмішкою, своїм натхненням нас випроводжає, у нас сила духа стає сильнішою.
Вони улибалися, їм співав, розказував вірші. Є техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Дядя Мартин, я тут насобрав вісімсот п'ятдесят гривень, що ми купимо? Я бабусі кажу, та не треба. Вона каже, ти не зрозумів, він свою копілочку розбив.
Щоб всі вернулись живими, щоб, щоб в них не прилітали в їхні бліндажі ракети, осколки. І щоб у них було багато техніки, щоб вони могли мочити ру.